Колись великий Франко писав: чи вірна наша, чи хибна дорога, чи люд нас підійме, здвигне, чи мов каліка та безнога у тім каліцтві житиме і вмре. Чому ж відступників у нас так много? Чом рідний стяг не тягне до свого, чом працювать на рідній ниві стид, але не стид у наймах у чужого? От питання, яке так довго наша українська нація вирішує. Чому саме так? Так нас довго ділили по різних імперіях, так нас довго товкли, винищували, принижували. Але ми сьогодні встали з колін і заявили на весь світ. Ми, українці, ми горді того, що ми є на цій священній землі. Ми об'єдналися в єдиний народ, незалежності від національності, від віросповідування. Ми витворили Майдан, те осердя, яке сьогодні нуртує і переможе. Слава!